Всім самий величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі і запрошую на чудовий усіма улюблений магазин Аврора на парті е, вечірку. Хто буде, хто народиться у вас, хлопчик чи, чи дівчинка? Також чудові е, кульки, ось такі прозорі, прозорі з наповненням. дванадцять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Набір ось таких повітряних кульок, вже разом з патичками, з бантиками двадцять чотири гривні. Навіть є ось такі сніговики. Декоративна підставка можна використовувати для аромапаличок. Дивіться, яка цікава шкатулка. Зі знижкою прапор України в такому дерев'яному тубусі, в коробці дерев'яній сто дев'ятнадцять гривень зараз. Так, ну ось такі от скриньки беруть теж на подаруночок. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки, величезне дякую і за ваші коментарі. Підсвічник п'ятдесят п'ять гривень зараз він. Знижка на вакуумні навушники, знижка шістдесят відсотків. Такі теж зі знижкою шістдесят п'ять відсотків, двадцять чотири гривні. Ось такі можна придбати за дев'ятнадцять гривень. сорок дев'ять гривень рябіна. І фарба Сйоз по дев'яносто дев'ять гривень. Крем Nivea Soft вісімдесят дві гривні. Хороша ціна на станочки від Бік, п'ять штук в упаковці сорок сім гривень. В акції ось такий шампунь а, спеціально для чоловіків. Пляшка йде з дозатором, об'єм чотириста мілілітрів, сімдесят сім гривень. А шампунь Шаума, також чоловічий, по вісімдесят дев'ять гривень. Так, ось такий гель-шампунь чоловічий, три в одному, п'ятдесят дев'ять гривень зараз. Новинка, гель для інтимної гігієни, об'єм чотириста мілілітрів, шістдесят дев'ять гривень. Я вже цей набір показував. Дуже цікавий набір для щоденного догляду. Святкова магія. Тут шампунь, бальзам для губ і бальзам для волосся. Зі знижкою подарункові набори від Арко.
Дивіться, який цікавий набір для а, чоловіків, не шкоди для здоров'я. А, шампунь і гель для душу у вигляді в баночках, як від пива. Набір жіночий шампунь та кондиціонер від Сйоз. Зараз також зі знижкою двісті сорок дев'ять гривень. Непогана ціна на бреф, три штуки в упаковці сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий буде трішки дорожчий, сто тридцять чотири гривні. Ну, все одно вигідно, тому що один бреф коштує п'ятдесят п'ять гривень. А ось такий я придбав, і на кльових та фігових ми з вами обговоримо ці штуки для унітазу. тридцять чотири гривні без акції. І ось такі, які часто а, завжди а, в Аврорі зі знижкою він, тридцять три гривні. Зі знижкою аромадифузори. З'явилася ось така новинка, концентрат а, для унітазу п'ятсот мілілітрів, п'ятсот грам, шістдесят чотири гривні. А ось такий, бачу, навіть розкупили м, гель також для унітазу, можна придбати за тридцять дев'ять гривень, вісімсот сімдесят грам. Зі знижкою дитячий плямовивідник для дитячих речей двадцять вісім гривень. Зі знижкою плямовивідник Тортіла, об'єм двісті грам, двадцять вісім гривень. В Аврорі акція на капсули від Persil, одинадцять штук в упаковці, сто сімдесят дев'ять гривень. Одна штука виходить шістнадцять тридцять. Капсули Лоск по тринадцять двадцять п'ять виходить за штучку. В акції Лінор, кондиціонер. Також в акції Сілан. А ось такі кондиціонери можна придбати дешевше, сорок дев'ять гривень. Також в акції капсули Ariel сто вісімдесят сім гривень, десять штук. В акції порошок Лоск. Бачу, розкуповують порошок Tide Color вагою два сто, двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, цей засіб ви всі знаєте, зараз він зі знижкою Wash and Free. Так, а ось на Сарму цінника немає, зараз проскануємо. Також е, у пляшках Wash and Free зараз теж, теж в акції двадцять шість гривень. Так, ці кошики, мабуть, привезли, ціни ще немає. Давайте проскануємо. Підвісні.
Бачу, дуже багато привезли підставок для дрібничок. Бачите, можна і ручки, пензлики, можна зубну пасту, зубні щітки. Зараз також проскануємо, яка ціна. Так, і ось такі, цікаво скільки. Як посміхається, як смайл. Кольори в асортименті. Лише дванадцять гривень. Так, ось такі невеличкі кошики плетені. Також з'явились в Аврорі. По п'ятнадцять гривень. Підставки для ванної кімнати вже йдуть з присоскою. В двох кольорах бачу. Ціна тридцять дев'ять гривень. Можливість зекономити десять гривень. Тримач для паперових рушників. Так, багато пустого місця, бачу, розкуповуються ці губки, чорні такі гламурні, <laughs> п'ять штук в упаковці, дев'ятнадцять гривень. Так, ось такі кошики також зараз в акції, йдуть з ручками. Ну, можливо, зекономити десять гривень. Губка універсальна, одна штучка, двадцять дев'ять гривень. Так, це точно новинка, бо я не знаю, я не бачив раніше, їх навіть не тримав в руках точно в Аврорі. п'ятнадцять гривень, ось такий гачок настінний пластиковий, знижка п'ятдесят відсотків. Кольори в асортименті, от щоб тільки вони тримали. Цю щіточку я вже показував, не будемо відкривати, така сама, як на малюнку, йде з двома насадками, одна як в вигляді щітки, друга ось така. Можна чистити, прибирати, мити. Так, і, і до речі, вона зараз зі знижкою. Була скільки? сто шістдесят дев'ять, а зараз шістдесят дев'ять. Точно. Набір прищіпок бамбукових, двадцять штук в упаковці, п'ятнадцять гривень. Така мінімалізована поличка для ванної кімнати металева. сто дев'ятнадцять гривень. Ганчірка для прибирання від Фрекен Бок. Також зараз в акції вона тридцять дев'ять гривень. І ось такі серветки для підлоги, також зараз в акції тридцять три гривні. Так, бачу посуд Люмінарк в Аврорі зараз в акції. Ось така тарілка десертна сорок чотири гривні. Новорічні сорок дев'ять гривень зі знижкою. Так, ну цю новинку, я сподіваюся, вже всі бачили. Ось така красива, глибока. Вона м, йде зараз як новинка, без знижки вісімдесят вісім гривень. Чудові салатники, надзвичайно чудові. Подивіться, які гарні, тридцять дев'ять гривень, зараз можливість зекономити десять гривень. Скляний глечик на узвар чи компотик по шістдесят дев'ять гривень. Дивіться, який графін невеличкий. А на стіл поставити тридцять дев'ять гривень.
Дуже хороша ціна на вазочку ось таку для квітів. Вона йде запакована в коробочку. Ось такий невеликий салатник зараз також в акції двадцять дев'ять гривень. І блюдця по тридцять чотири гривні. Також можливість зекономити десять гривень. Чудове поєднання ось такої креманки і блюдця зараз можна придбати також зі знижкою. В акції ось такі глибокі тарілочки. Також скануємо, бо цінника я не бачу. Ну, п'ятдесят п'ять гривень. Так, ось такі чорні десертні тарілки по сорок чотири гривні. І ось такі глибокі сорок дев'ять гривень. Дивіться, яка з'явилась новинка. Ось такі банки. До речі, вони йдуть скляні, відкручується пластик і ложечка ще. Ну, що я скажу, можливо, використовувати навіть на цукор. Зараз проскануємо, знаємо ціну. п'ятдесят п'ять гривень. Бачу зі знижкою зараз креманки від Luminarc по сорок дев'ять гривень. Так, гайковий ключ бачу також зараз, ага, зі знижкою сімнадцять та дев'ятнадцять гривень. Щипці для зачистки дротів п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою а, різноманітні поліролі для автомобіля, чорні шини по двадцять дев'ять та сорок чотири гривні. Пилка в акції шістдесят дев'ять гривень. Набір а, головок торцевих з ключем. Зараз також зі знижкою.
Ксенія Дриганюк, я співзасновниця громадської організації «Земля» та ризик для життя.
В акції паяльник.
Тому «Аврора» спільно з громадською організацією «Землячки» створили благодійний проект для жінок в силах оборони України. Тож прикрашай дім та ялинку, даруй тепло, даруючи свято.
Так, неправильний цінник, двадцять четверте, бачите, по сьоме.
Шукай собі чи ріднулькам незабутні подарунки
Зі знижкою сто гривень можна придбати ось таку сковорідку на двадцять шість сантиметрів. Сковорода алюмінієва з антипригарним покриттям. Підходить для індукційних, газових, для всіх типів плит.
Грає на повну! О, і ціна приємна.
З'явилися ось такі новинки, пляшки, пляшки, <laughs> чашки. А, ну, я, я скажу, що ці чашки дуже пасували би на каву чи капучино, да? Так, хочу вам показати кольори.
Антибактеріальні вологі серветки з друзями.
Адже відповідаю клуб «Чотири лапи».
Щоб придбати подарунок сюрприз зі знижкою п'ятдесят відсотків, додай у свій чек товар корм для котів «Клуб чотири лапи» з куркою в соусі сто грамів, триста тридцять грамів. Тільки поспіши, кількість пакунків «Диво друзі»
Та будь-яка покупка. Тож знімай готівку.
Касир
Зараз на ложки та виделки в Аврорі багато в акції.
Аврора підтримує, все буде Україна.
А ось таку можна придбати за дев'ятнадцять гривень. Дуже хороша річ, ось таке дзеркало. Ну, воно матове, тому що тут цей плівка на ньому наклеєна ще для автомобіля. Дуже хороша штука, двадцять дев'ять гривень. Мертва зона. В акції термометр кімнатний сто сорок дев'ять гривень. Манометр двадцять дев'ять. А ось такий термометр можна придбати ще дешевше, дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які серветки в Аврорі в новорічному дизайні, сто двадцять штук з клапаном. Можна використовувати з перших днів м- дитини. І ось такі серветки вологі, така ж сама, такий самий дизайн, вологі, сухі хустинки, сто п'ятдесят штук, тридцять дев'ять гривень. Зараз в Аврорі акція на підставки під гаряче по п'ять гривень. В акції форма силіконова для випікання двадцять чотири сантиметри, сімдесят сім гривень. Хороша ціна на фольгу. Зі знижкою плівка харчова. сімнадцять гривень пергамент для випікання. Металевий чайник, чайник зі, світ, зі свистком. Якщо в хаті нема кому вам посвістити, можна придбати такий чайник на два з половиною літри. Дуже хороша на цей електричний чайник. сто сімдесят дев'ять гривень чайники для заварки чаю, кольори в асортименті, жаром міцного скла. І не забудьте за морозовницю. Лише двадцять дев'ять гривень форма для виготовлення морозива. Я вже собі придбав і буду готувати скоро смаколики.
Так, це я показував також, показував знову як новинку. Це тримач для паперових рушників по сто двадцять дев'ять гривень. чотирнадцять гривень підставка під ложки. Малинки для спецій, а особливо тут буде м, дуже круто м, перець з різними. Ну, різний перець є чорний, білий, да, червоний, зелений. дев'яносто дев'ять гривень. сімдесят сім гривень набір посуду дитячого. Ось так він виглядає зараз, покажу вам. До речі, дуже практичний і виготовлений з хорошого пластика. І в наборі ще ложечка і виделка. За двадцять дев'ять гривень можна придбати ось таку тарілку для малят, які можуть своєю рукою <laughs> шмигнути на підлогу на присосці. З'явилися ось такі нові салатники. Зараз проб'ємо ціну, кольори в асортименті.
До шістдесяти відсотків.
Зараз в Аврорі знижки на новорічні прикраси п'ятдесят відсотків.
Розпродажі.
Юнайтед два. Відбудуємо Україну.
Гарна ідея презенту, що творить дива та сюрприз.
Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я, всього-всього вам найкращого і до зустрічі!
У кожному пакунку. Тож час не гай.